Сімейний підряд «Кіровоградська родина» віддала власний будинок під реабілітаційний центр. Дах над головою у ньому знаходитимуть колишні в'язні, яким немає куди йти з місць позбавлення волі. Тиждень тому у будинку розпочали ремонт власними силами. Відновлювати помешкання допомагають і перші мешканці. Подробиці знає наша Ольга Склярук.
Ось цей будинок на 110 квадратних метрів родина Небесних придбала кілька років тому для себе. Однак до цього часу в ньому так ніхто й не мешкав. Аби житло не пустувало, подружжя вирішило облаштувати тут реабілітаційний центр.
Тут Саша почав ходити на тюрму від благодійного фонду «Соломон» від Андрія. І проповідать, кожну неділю вони туди ходять. От командою їх така, і він каже: «Міра, люди виходять і залишаються на вулиці, і знову уходять, бо їм нема де жити, знову ж повертаються. Може, дамо?» Ну, я <laughs> согласилась, кажу, чи буде постоять пустий, чи хай краще люди живуть.
Таке рішення сім'я ухвалила тиждень тому. Тоді заселилися й перші мешканці центру. Один із них – Василь з Новоархангельського району.
37 років мені, і до цього, ну, я відбував ну, покарання в містах лишення свободи на 49-й, коротше, в Стародубі.
Живе тут іще один колишній засуджений Сергій. Разом з Василем вони займаються ремонтом будинку та вивчають Біблію.
Вот здесь мы живем, здесь у нас обогревательный прибор, в комнате очень тепленько. Здесь я сплю, здесь святое место, это Библия, здесь литература, по которой мы занимаемся. Здесь мы находимся с моим братом уже неделю. Здесь своими силами мы начинаем делать ремонт, чтобы люди могли прийти, где-то были переночевать, и покушать и тому прочее. Создаем все условия для жизни.
У будинку 6 кімнат, в яких може розміститися близько 15 чоловік. Є 20 соток городу та невеликий сад. Власники помешкання допомагають новим жильцям і матеріально, і морально.
Мы занимаемся чем? Тем, что спасаем души. Есть люди, которые приходят лишь бы пожить, а есть люди, которые, ну, по-настоящему пытаются искать Бога.
Вже до осені тут планують закінчити ремонт та заселити нових мешканців. Ольга Склярук, Іван Фоміченко. День за днем.